Четвертий ветеранський простір для підтримки військових відкрили у Вінниці. За п'ять місяців повністю переоблаштували приміщення колишнього лялькового театру з кабінетами для психологів, юристів, спеціалістів з підтримання фізичного здоров'я, а також фахівців, які займаються супроводом ветеранів та демобілізованих.
Постійно здійснюємо звірку годинників щодо нашої обізнаності, щодо проблемних питань, щодо результатів, в тому числі фокус-груп, які проводяться, та, з цільовою аудиторією, щоб розуміти, що ми дійсно робимо те, що потрібно ветеранам, а не те, що ми бачимо.
Новий центр облаштували за усіма вимогами безбар'єрності. Це пандуси і тактильна плитка. «Побратим» – це вже тринадцятий хаб на Вінниччині, який опікуватиметься потребами військових та ветеранів.
Але ще сьогодні залишається такий момент, коли потрібно доводити керівникам громад те, що наскільки важливий є такий простір. А ті люди, які працюють з ним, це буде, вони від своїх вуст, з вуст ветеранів, дружин, матерів зможуть пояснити, наскільки це важливо.
Підтримую позицію, що громадам треба показувати, я в своєму вступному, вступному слові про це сказав, і Вінниця тут є завжди прикладом і лідером. Ну і ще й допомагати, що ми зараз робимо. Стимули, допомога і підтримка.
Заклад створений за ініціативи та підтримки Вінницької міської ради та фінансований з бюджету громади.
Тут важливо, щоб ця взаємодія між різними ветеранськими просторами була, ну, максимальна, тому що ну, від цього залежить, наскільки комфортно ветеран і їхня родина себе будуть почувати в суспільстві.
У просторі проводитимуть тренінги, просвітницькі та творчі заходи, спрямовані на розвиток ветеранської спільноти у Вінниці.